Гусятин – найсхідніший районний центр Тернопільської області, розташований на західному березі річки Збруч. На жаль, це селище є ще одним прикладом негативного впливу економічної кризи на населені пункти. Попри статус міста-курорту, унікальне родовище мінеральної води, багату природу, туризм у селищі не розвивається. Сьогодні ще не пам'ятка, усе в аварійному стані та потребує термінової реставрації. Ось єврейська синагога 15 століття. Невдала реставрація будівлі у 1964-74 роках завдала непоправної шкоди, не менш руйнівної, ніж татарська навала. Зараз приміщення перебуває в аварійному стані, хоча є загальнонаціональною пам'яткою історії. Схожих будівель-привидів у містечку ще багато. Черговими жертвами кризи та важких часів також стали санаторії державного значення – Медобори та Збруч. У 60-х роках ХХ століття у СРСР була енергетична криза, і геологи всюди шукали нафту. Дійшли й до Гусятина, де у 68-му з-під землі висотою у 53 метри під тиском вдарила артезіанська вода. Глибше виявили й другий тип води – високомінералізованої. Новозбручанська. Слабомінералізована вода з підвищеним вмістом органічних речовин, за фізико-хімічним складом схожа до трускавецької нафтусі. Глибина родовища 120 метрів. Високомінералізована вода типу рапа за фізико-хімічним складом ідентична лікувально-мінеральним водам Моршина та прибалтійського курорту Друскінінкай. Глибина залягання 752 метри.
Одеський інститут курортології дослідив, що потужність даного басейну до 190 тисяч метрів кубічних води на добу. Ця вода, вона по типу трускавецької нафтусі при захворюваннях урологічних і гастроентерологічних. Виводить шлаки з організму, посилює жовчовидільну дію. Є ще одна вода, називається вона ропа, вона є сильно мінералізована, вона більше має зовнішнє використання для окутувань, для компресів на суглоби.
За даними досліджень фахівця у сфері туризму Володимира Федорченка, усього в Україні налічують 79 родовищ мінеральних вод на 109 земельних ділянках, на базі яких може розвиватися курортне господарство. Однак експлуатується із них тільки 8,9%. Гусятинський лікар-гастроентеролог Любов Назаркевич зазначає, що вода є корисною для лікування шлунково-кишкових розладів, забирає холестерин із крові, очищує її, тому її використовують під час лікування онкохворих. Крім цього, вода має здатність виводити із організму радіоактивні ізотопи, що дає можливість оздоровлювати потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи. За іронією, інші лікувальні установи купують у Гусятина рапу та приймають його жителів, які уже платять, щоб полікуватися власною ж мінералкою. Зараз гусятинську нафтусю або новозбручанську може набрати кожен охочий з джерела, а от воду типу ропа можна викачати лише за допомогою насосу. Отож, після такої альтернативи нафті цю воду було вирішено використовувати для оздоровлення жителів СРСР та у 1980 році відкрито санаторій «Збруч» та згодом через 7 років санаторій «Медобори». Рада міністрів УРСР у 86-му році визнала Гусятин курортом республіканського значення та ухвалила рішення про будівництво нових і розширення наявних санаторно-курортних закладів. За іронією долі все сталося навпаки. Нового нічого не збудували, а Збруч та Медобори доживали віку і сьогодні є пустками. Посеред лісопаркової зони санаторій «Збруч» звели на місці колишнього містечка угорців, які у 70-х будували газопровід Уренгой-Помари-Ужгород. До 2010 року їхні розраховані на 5 років будиночки барачного типу обслуговували гостей з усієї України. За радянських часів санаторій перебував у підпорядкуванні Держголовпостачу та приймав по 3 тисячі людей на рік. Сьогодні санаторієм керує Державне управління справами президента України. Спеціалізація санаторію – урологія, гастроентерологія, захворювання опорно-рухового апарату. Для людей тут були літній кінотеатр, клуб, бювет, бібліотека, котельня, теплиці.
Корпус був маленький, це був 9-й корпус, там були всі фізпроцедури. А потім почали вже строїти великий корпус, то там були всі від три поверхи, які були електричні процедури, водні процедури. Заїжджали у нас дуже багато із Донецької області, із Луганської області і Рівенська область. Особливо був великий наплив, заїзд десь до 500 чоловік, коли був зрив атомної станції Чорнобильської. Попит зростав, приїжджали і різні міста до нас, і була і Одеса, і навіть приїжджали із Білорусі, багато було людей. А потім, як занепалось, багато працівників звільнилося, не було зарплати, потрошки почали закривати. Були багато клієнтів, весь час дзвонять до мене, питають, коли відкриють санаторій. З Білорусі я передзвонююся, то вони весь час питають за санаторій. Їм подобалося, і водичка дуже подобалася, і сама природа подобалась. Ну, ми як перейшли в Державне управління справами президента, то міністри і депутати до нас приїжджали. Потім казали, з АТО мали до нас завести хлопців, але щось це не відбулося.
У 2005 році Збруч перейшов до Державного управління справами ДУСІ. Михайло Думіх, тимчасовий виконувач обов'язків директора з 2011 року, відмовився спілкуватись на камеру, але розповів, що попит був шалений. Доставляли ліжка у номери і одночасно приймалося по 300 людей, хоча розраховано було на 200. Сьогодні із 170 працівників залишилося шестеро, котрі отримували зарплату останній раз у 2011 році. Саме тоді санаторій загадково програв усі тендери і перестав надавати санаторно-курортні послуги. З того часу і почалися біди. Почало менше їхати людей, зростали вимоги до побутових умов, зокрема щодо санвузлів у кожному номері. А тут в половині номерів барачного типу санвузли у кінці коридору. Тож, як нам пояснив Михайло Думіх, зараз санаторій перебуває в процесі фінансово-господарського оздоровлення. За словами колишнього головного лікаря Євгена Пожарнюка, хоча у 2010 році фінансовий план і перевиконали на 7%, було 1,5 мільйони прибутку, у 2011-му це все одно не допомогло. Мовляв, вклали 400 тисяч на ремонт та устаткування. Але загалом відсоток зношення є великим і такі косметичні ремонти не допомогли. У 2011 році санаторій підозріло програє усі тендери на оздоровлення. Хоч санаторій пропонував найдешевші ціни, його пропозицію було відхилено.
Євген Пожарнюк, з іншого боку, непопулярність Збруча серед тендеровиків пояснив не відсутністю санвузлів у кожному номері, а корупцією з боку конкурентів. Що ж виходить, хто більше заплатив, той і виграє? Колишній працівник описав схему так. Щороку ти повинен платити тендеровикам відсоток від свого прибутку. У 2011-му вони збільшили відсоток з 12 до 15. Схоже, що таку суму Збруч подолати не міг. Від того часу борги за комуналку і зарплату сягнули 5 мільйонів 700 тисяч гривень. З березня 2012 року рахунки заблоковано. Усе рухоме та нерухоме майно санаторію перебуває під арештом, накладеним відділом примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Тернопільській області. Хоча санаторій і не працює, але залишається дійсним державним підприємством, тому без бухгалтера не обійтись. Щомісяця доводиться складати звіти із нулями у графі доходів. Поряд із котеджами та лікувальним корпусом пусткою височіє новий старий лікувальний корпус на 300 місць. Його будівництво припинили ще 96-го року. Зараз вологість та сирість руйнує споруду. Всередину заходити вже ризиковано. Осипається штукатурка, просідає фундамент. За словами Михайла Думіха, для доведення цього приміщення до ладу потрібно щонайменше 150 мільйонів гривень, плюс 50 мільйонів на інфраструктуру. Не дивлячись на охорону, приміщення постійно розкрадають. Всі моляться за появу інвестора, проте санаторій з боргом понад 5 мільйонів є не надто привабливим. Зверталися навіть до депутатів Верховної Ради. А з Дусі, каже Михайло Думіх, навіть ніхто не приїжджав.
Прийнято остаточне рішення, що там має бути однозначно реабілітаційний центр для атошників. Зараз шукаються способи, як краще це залучити інвесторів.
Такі обіцянки звучали у 2016-му, проте за 2 роки нічого не змінилося. Не отримавши повної інформації у відповідях на запити, ми попросили про відеокоментар, та Державне управління справами нам відмовило.
Ой, слухайте, вам офіційно відповіли, так як юристи, ну, вважають правильно, тому я не можу нічого повпливати на цю відповідь. Коментар — це є просто добра воля, скажімо, державного органу дати коментар на цю тему чи ні.
Було по 500, по 600 чоловік в санаторії одночасно. Там підставляли ліжка і все, і на все соглашалися. 4 рази переходив з рук в руки. Госнаб раз, президент два, Кабінет міністрів три і підприємство стало 4. Це було в 86-му році. Кабінетом міністрів було признано Гусятин містом-курортом. Планувалося побудувати 10 санаторіїв. З того всього вийшло 2, і то Один бистренько розбомбили, а другий вже докончують бомбити. То перед самим закриттям, як той казав, Бог мене вивів, і я не попала в баланс боржників по зарплаті. З нами працював дивсервіс, дипломатичний сервіс з Києва, і ми обслуговували дипломатів, послів. З Чехословакії був посол, з Бельгії був, з Германії був, із Франції був. Три рази приїжджав великий автобус, і оце їм настільки там сподобалось обслуговування в нашому санаторії, вони і воду пили тих 3 дні. І приймали процедури. Діти були з Ровенської області, які постраждали, з Київської, які постраждали під час Чорнобильської аварії. Що було цікаво, от до них, і вони виїжджали з Київської області, їм прямо на вокзалі, і зміряли радіацію в усіх органах тіла. І коли вони в нас відпочили, і приїхали знов ті самі лікарі, що їх перевіряли на вокзалі в Києві, і знов зробили їм виміри радіації в усіх органах, по суті, кругом радіонукліди були виведені. Настільки була мощна і сильна вода, що на тендер виставлялися підприємці, санаторії стали частними. Вони могли, вибачте, і хабаря дати великого. Вони мали що. А ми не мали як дати хабаря. Звісно, ми тендер програвали. Відношення до людей почалося якесь таке ненормальне. А люди вже терпіти не хотіли. Така трошки грязні діла були, я не хочу за них говорити. То вже коли я уходила, то на той період було 130 чоловік працюючих. Вже санаторій почав загинатися. Вже почали відправляти на зимовий період на біржу з обіцянкою, що літом знов візьмуть. От, і до того дійшло, що от тепер людям от мій покійний чоловік вже помер, а йому ще зарплату не виплатили за 2012 рік. Да, всі люди подавали до суду, от у нього є три накази судових на виплату. А що толку? Я була зверталася, коли він помер. Думаю, може вже тепер виплатять. Вони сказали ні. Вже навіть не маємо що продавати. Осталось тільки недвіжимость продавати. А недвіжимость каже, якщо нам дозволить Дуся, а Дуся не хоче, не соглашається, хоч це на її місці дуже подло, тому що, вибачте, люди сидять без зарплати, вони не соглашаються і не роблять нічого, щоб люди отримали, щоб щось було. Особисто моєму чоловікові винні 15 тисяч гривень.
Збруч давав роботу багатьом гусятинцям, і не лише тим, які безпосередньо працювали у санаторії. Присутність курортників сприяла розвитку малого бізнесу. Колишні працівники визнають, що ДУЗ виявилося неефективним власником, відтак санаторію потрібне бюджетне фінансування або інвестор.
7 років тому за номер люкс тут платили 280 гривень. Показати нам номери та старі приміщення не захотіли, мовляв, ДУС покарає. А можливо, уже й немає що показувати. Крім Збруча, є ще забутий світом комунальний санаторій Медобори, яким керує Тернопільська обласна рада. Медобори зачинили у 2004-му внаслідок нерентабельності. Цікавий факт. Головним лікарем Медоборів був Михайло Думіх, головним лікарем Збруча – Євген Пожарнюк. Зараз Думіх виконує обов'язки у Збручі, а його обов'язки у Медоборах у свою чергу виконує Віталій Лебедєв, який ігнорує наші дзвінки і відмовляється спілкуватись. Мабуть, соромно за виконання обов'язків, після яких тут ось таке.
Ну, головний лікар тоді на той час був Думіх Михайло Петрович. Там був один великий спальний корпус на 5 поверхів. На першому поверсі було лікувальне відділення, а 4 поверхи верхніх то були все спальні корпуси. Спочатку санаторій функціонував нормально, але з часом почалися проблеми з відпочиваючими. Відпочиваючих ставало все менше і менше, і почали затримувати заробітну плату. Потім з часом взагалі перестали її виплачувати. Суд вирішив, щоб заборгованість погасили, але нам погасили тільки маленьку частину, а більшу частину лишилася велика заборгованість.
Схоже, беручи за приклад будівлю, керівництво теж вирішило стати привидом і не виходити на контакт. Віталій Лебедєв не відповідає, охоронців немає, вхід доступний усім охочим. Частина Прип'яті на Тернопільщині чи локація для зйомки фільму жахів? Іншого майбутнього Медоборам годі й чекати.
Думіху було все одно. Як то на нього казали, чекайте, ліквідатор. <laughs> Ліквідував Медобори, ліквідує Збруч. Вони закрилися, знаєте що, коли Маркушевський був головним лікарем, він предложив Думіху поставити спільну котельню на Медобори і на Збруч. Думіх сказав, мене обслуговує город, хай обслуговує. А потім, коли город виставив Думіху опалення, бо гнав з котельні, вони закрились. Їм виставили дуже велику оплату опалення.
Гусятинська ОТГ, схоже, теж не зацікавлена у піднесенні своїх занепалих легенд. Але за реалізацію води таки взялися. Маленьким промінчиком надії є будівництво нової водолікарні, керівником якої, до речі, і є екс-директор Збруча, той самий Євген Пожарнюк. Кажуть, розрахована буде на 30 місць. Але ставити це в порівняння із двома гігантами у лісі за містом просто смішно. Залишається сподіватись, що корупція та байдужість не розчинить хоч цю установу.
Насправді всі рішення по майну приймає власник, тобто обласна рада. І Гусятинська територіальна громада ніяких рішень по тому майну не може прийняти, так само, як по майні районної ради. Бо область нічого не робить з об'єктом своїм. Тобто вона руками, ну, цілеспрямовано чи як, знищує той об'єкт. І самі не роблять, і нам не передають, і інвесторів не шукають.
Тим часом медобори розтрощені, розкрадені та сплюндровані війною за право власності. Збручу теж залишилося недовго. З кожним роком гусятинська лісопаркова зона все більше нагадує Чорнобильську.